Мої вітання, шановні глядачі. 14 жовтня в Україні відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці, або, як кажуть в народі, Святої Покрови. Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. В українських селах і до сьогодні дотримуються давньої народної традиції справляти весілля після Покрови. Від Покрови до початку Пилипівки пора наймасовіших шлюбів в Україні. Свято Покрови посідає почесне місце серед пошанованих свят в Україні, що ознаменовує засинання природи та вкривання землі на зиму. Справді, в жовтні перші дерева втрачають листя, усі плоди уже дозріли. Прийшла Покрова, на дереві голо. Тож на Покрову впродовж всього дня спостерігали за погодою. Якщо з півдня дув низовий вітер, зима буде теплою, якщо дув вітер з півночі – холодною, із заходу – сніжною. Коли протягом дня вітер змінював свій напрямок, то зима буде нестійкою. Якщо листя на Покрову з вишень не опало, зима буде теплою. І якщо сніг не випав, то не буде його і в листопаді. Християнське свято Покрова Святої Богородиці запроваджене у Візантії на згадку про чудесне визволення Константинополя від нападників. Мабуть, тому для козаків свято Покрови було найбільшим і найзначущим святом. В цей день відбувалися вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. На Запоріжжі в козаків була церква Святої Покрови. Відомий дослідник звичаїв українського народу Олекса Воропай писав, що після зруйнування Запорізької Січі в 1775 році козаки, що пішли за Дунай на еміграцію, взяли з собою образ Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву – Козацька Покрова. З недавніх пір свято Покрови в Україні відзначається ще й як День українського козацтва. Отже, сьогодні Покрова – це свято не тільки народне і релігійне, а й національне. Цього дня у Жовтих Водах усіх мешканців зі святом привітав і подарував невеличкий концерт дипломант другого всесоюзного фестивалю народної творчості, народний фольклорний ансамбль «Горлиці» під керівництвом Миколи Кузнєцова.
Боже й ненько Україно, вас обох благаю, допоможи вгамувати ту найману зграю. Зглянься, Боже милий, як страждають діти, бо не можуть бідні безладдя терпіти. Хто ж то думав, що Росія буде воювати, нашу рідну Україну буде грабувати?
Тебе, рідна моя земле, будем захищати і загиблим нашим людям шану віддавати, а тим найманцям російським гріб буде глибинний, що лишили життя людей ні в чому невинних. Боже і ненько Україно, вас обох благаю, допоможи навести лад у рідному краю.
Над рікою сонечко встає, у воді прозорі виграє. Прокидайся ти, мій рідний край, Україні пісню заспівай. Прокидайся ти, мій рідний край, Україні пісню заспівай. Про поля безкрайні золоті, про шляхи найдовші у житті, що ведуть у світлу далину. Заспіваймо пісню ще одну. Ми від роду браві козаки, козаки із жовтої ріки, у неволі жити не змогли, на війні свободу здобули. У неволі жити не змогли, на війні свободу здобули. Славні наші сестри і брати, треба землю нашу берегти, бо єдина і на всіх одна Україна пісня і весна, бо єдина і на всіх одна Україна пісня і весна.
На горі та сухий дуб, ой, на горі та сухий дуб, ще й біла береза, ще й біла береза. А з-під тої та березоньки,
а з-під тої та березоньки вода протікала.
Ей,
вода протікає.
Ой, там козак, та молоденький,
ой, там козак, та молоденький, коня напуває,
ей,
коня напуває.
Ой, пий, коню, та цюю воду.
Ой, пий, коню, та цюю воду, ця вода холодна.
Ей,
ця вода холодна.
Сватай, козак, та цюю дівку.
Сватай, козак, та цюю дівку, ця дівка молода.
Ей,
ця дівка молода. Не курні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело. П'є журавка воду, джерело без дна. П'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, джерело без дна. П'є журавка воду, воду п'є одна.
Шла війна
степами, та й тобі лиха, а у журавлихи двоє журавля. П'є журавка воду, крилоньки згорта. Журавель напитись, та й не приліта. П'є журавка воду, крилоньки згорта.
Журавель напитись та й не приліта, не здійма крилята журавель від ран, вже не закурличе, де трава бур'ян. П'є журавка воду, а кругом дими. На світанку вийшла, вмилася слізьми. П'є журавка воду, а кругом дими. На світанку вийшла, вмилася слізьми. Як весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини.
Рідна моя Україно, чого ти марнієш? Стала вільна, незалежна, чого ж не радієш? Чи тобі не світить місяць, чи сонце не гріє, чи на тебе не йде дощик, хліб не полоніє, чи твої високі гори звірини не мають, чи твої моря і ріки без риби страждають, чи твої глибокі надра зовсім спорожніли, чи немає нафти, газу, чи ти захворіли, чи корови не доються, пчоли не рояться, чи в нас люди не працюють, роботи бояться. Дай нам відповідь сьогодні, Україно, ненько, як виправить становище зозулько сивенько. Що для цього нам потрібно? І як це зробити? Чи замінить господаря, чи людей збудити, щоб проснулись, подивились, що з тобою сталось? Нема тебе, Україно, лиш назва осталась. Порозпродали заводи, люди не працюють, наші бідні українці по світу мандрують. Їде Хима вже до Рима, а нам ноги мити, бо на вільній Україні ніде заробити. Їде Іван до Росії Москву будувати, в містах, селах нема грошей діток годувати. Пороз'їхалися бідні бакси заробляти, поля неньки України нікому орати, поля неньки України поросли травою. Ми харчуємо щоденно польською лапшою, п'ємо підроблену горілку, а нам кажуть бренді. Нема власної одежі, ходимо в секонд-хенді. Задавили нас кредити, київські огари, вмісто фабриків, заводів будують базарі.
Ой, старих нас розвелося, просто до холери. Куди не кинь, куди не глянь, скрізь пенсіонери.
Користі від них немає, а пенсію просять. Та ще й пільги вимагають, бо медалі носять. І в верхах стали гадати, що ж його робити, яку ж пенсію їм дати, щоб не змогли жити. Цю ідею депутати підхватили схвально і пенсію встановили дуже мінімальну. Дали пенсію маленьку, сидять та й чекають. Ні, ворушуться старенькі, ніяк не вмирають. Тоді зробимо інакше, дамо половину. Хто з них стогне, хто з них плаче, все одно не гинуть. А що буде, коли зовсім пенсії не давати? Може, вони тоді стануть дружно помирати? Пенсії не вистачає, не дають доплати, а вони все не вмирають. От живучі кляті. Стоїть
явір над водою, на воду схилився, на козака незгодонька, козак зажурився, на козака незгодонька, козак зажурився.
Не хилися ти, яворе,
ти ще зелененький, не журися, козаченько, ти ще молоденький.
Зі святом вас, шановні! Нехай Пресвята Богородиця збереже і захистить вас від будь-якої незгоди. На все добре!